Сотні мільйонів людей вже почали користуватися чатом G P T. Але є одна невеличка проблема. Це те, що більшість з них користуються ним на достатньо базовому рівні, і коли вони намагаються отримати результат або дають якусь задачу, вони, скоріш за все, отримують результат, який їх не задовольняє. Але чому так відбувається? Насправді, це відбувається не через те, що штучний інтелект, він не має тих можливостей для того, щоб вирішити їх надскладні задачі. Скоріш за все, проблема заключається в тому, що вони просто не знають, а як же правильно спілкуватися з чатом G P T і які, як правильно писати їм промпти для того, щоб отримувати максимально якісний результат. І сьогодні я хочу поділитися з вами одинадцятьма промптами, але в рамках яких я вам розповім про підходи для того, щоб ви змогли вирішувати подібні або навіть інші задачі і робили це так, як не робить дев'яносто дев'ять відсотків всіх користувачів чата G P T. І для того, щоб отримати максимальний результат, я прошу вас, по-перше, уважно дивитися і слухати те, що я говорю, тому що ваша задача не просто скопіювати якийсь конкретний промпт, а розібратися, а що конкретно тут використовується, а чому саме такий підхід треба робити для рішення подібних задач. А потім спробувати згадати, а які саме задачі ви можете цим підходом для себе вирішити. І розпочати я хочу з одного достатньо популярного промпта, але покажу, як з ним ще можна допрацювати для того, щоб отримати незвичайну відповідь, да й, в принципі, відкрити для себе щось нове про самих же себе, така невеличка саморефлексія. І промпт в нас такий, що на основі нашої історії діалогів, а як ми знаємо, OpenAI, ChatGPT, вони мають ем, інформацію про нас, тобто вони запам'ятовують наші діалоги, про що ми спілкувалися, і тому вони мають певну інформацію про нас, що ми робимо, чим ми займаємось та різні риси. Але я, ну, не хочу, щоб він мені повертав просто банальну інформацію, яку я і без нього знаю, тому я прошу його зробити глибинний психологічний аналіз моєї особистості як співрозмовника, включно з моїми інтересами, стилем спілкування, цінностями, підходами до розв'язання завдань і характерними особливостями. Тобто я намагаюся його налаштувати так, щоб він вирішував більш а, глибоку задачу, щоб він розказав мені те, що я, можливо, і не усвідомлюю, або через те, що я так думаю, що, ну, це для мене і так зрозуміло, він просто підсвітить деякі моменти, які мені важливо знати. Трошки пізніше я вам розкажу, в принципі, як будується правильна структура промпта, що треба вказувати в рамках деяких промптів, про які ми будемо з вами спілкуватися трошки пізніше. А зараз давайте подивимось на результат, що ми тут отримали. І він нам детально починає описувати, а хто ми, який в нас стиль спілкування, які в нас цінності, які пріоритети, як ми підходимо до розв'язання задач, інтереси і багато інших деталей, про які ви можете потім прочитати. Але яку особливість тут можна відзначити? По-перше, ChatGPT, він такий дуже лаконічний, тактичний і толерантний. Він Постійно буде казати вам якісь приємні речі. Тому, а вже ж, більшу частину з цих речей ви просто зможете почитати, потішити своє его, порадіти, що ви такий класний, бо навряд чи він буде писати щось погане про вас, якісь ваші недоліки. Тому про це треба буде окремо нам просити в чата джі пі ті. От, а я для прикладу просто хотів його ще попросити, щоб він намалював. Знаєте, була така популярна історія в Instagram, коли ми е, всі ділилися, що ось таким промптом я попросив його намалювати, як він мене бачить, він мені показав, прям реально моє життя. Але я вважаю, що конкретно ця історія — це просто just for fun, тобто забавка, ніякого сенсу такого глибинного в нього немає. От я забув, що мені треба увімкнути, е, боже, як він називається, DALL-E, генератор зображень, який мені не подобається особисто. От, але тим не менш, ось так воно виглядає. Я таки думаю, ну, блін, ну класно, він мені намалював, ну як мене, умовно, мене. От, але від цього я нічого не отримаю. Але що ми можемо отримати? І те, що я вам сказав, це ми можемо попросити його описати десять наших недоліків, на його думку. І тут, що важливо, я попросив його просто описати десять недоліків. Але ви можете заглибитись і сказати, а опиши мені, будь ласка, недоліки, там, ем, якщо ти там ем, ай сі пі, сі пі ві, я не пам'ятаю, як воно називається, але коуч якийсь, наприклад. Ти там професійний коуч, або ментор-психолог, або вчитель з якогось, ну, тобто ми можемо, щоб він знайшов для нас недоліки в певних сферах, в сфері спорту, життя, стосунків і так далі. Я взагалом попросив його описати десять недоліків, бо в такому випадку ми можемо дійсно для себе підкреслити щось, що ми самостійно не знали, не бачили і не знаходили, а наше близьке оточення, можливо, через те, що ну, воно близьке і ніхто не бажає чути погані речі, вони просто нам про це не говорили. І він починає нам розповідати, от перфекціонізм, надмірна раціональність у стосунках, якась орієнтація на результати, на процес. І деякі речі з цього будуть до мене нерелевантні, бо я таки думаю, ну, перфекціонізм в мене там в певних речах. Якщо ми кажемо про роботу і бізнес, я все ж таки відходжу від перфекціонізму і роблю те, що треба робити. Але якщо у вас якийсь пункт з цього не підходить, ви такі, ну окей, вам це не суть важливо. Але ви знайшли хоча б один-два недоліки, на які можна і варто звернути увагу для того, щоб покращити себе. І глобально це ідеальний промпт, який треба, знаєте, прописувати, можливо, кожен місяць, але от на початку року це найідеальніша історія, коли ви зможете поставити собі цілі, плани для того, щоб в майбутньому, ну, протягом року, щоб ви виправили деякі свої недоліки і стали ще краще. Це прям можна на постійній основі таку історію робити, дивитися, рефлексувати і просто покращувати себе постійно. Який ще можна підхід зробити, що можна ще з цим докрутити? Ну, можна ще попросити його підкреслити якісь приховані таланти. В плані ми про себе, ну, знаємо деякі банальні речі, але деякі речі ми такі думаємо, ну, в мене це виходить і виходить, або я так роблю, тому що, ну, так треба, або я так знаю, я так все життя робив.
Але деякі речі ми ж, ну, можемо просто не усвідомлювати, що насправді ми маємо певну схильність до деяких надважливих речей. І одна з них – це якраз таки ми можемо мати певні таланти і здібності, про які не усвідомлюємо. І я просто прошу його це підкреслити. В такому випадку він знову ж таки описує декілька речей, я таки думаю, ну тут зрозуміло, тут зрозуміло, а потім я таки сиджу, він там мені розкаже, наприклад, там інтуїція в соціальній динаміці, харизма і так далі. А вже ж це знову ж таки ми можемо потішити своє его, схильність до експериментів, але якийсь, наприклад, якесь рішення, там, лідерські якості без примусу. Ти маєш авторитет, вплив і так далі, тому як розвивати, тобто він ще поради може давати, можемо самостійно це попросити. Але ви в якийсь момент можете усвідомити, що а в мене ж дійсно з дитинства дуже класно виходило, наприклад, організовувати людей або ще якісь речі робити. І, можливо, це натякне вас на думку, що, а можливо, можна в якомусь цьому векторі подумати і почати розвиватися, знаєте, підсилювати свої сильні сторони. І це також може бути високий і дуже якісний підхід до не те, щоб саморефлексії, а просто покращення себе, еволюції і розвитку вас як особистості. Давайте переходити до другого промпта. І другий запит – це аналіз та виправлення, скажімо так, нашого тексту або будь-чого, що ми з вами створили. Дивіться, ChatGPT, він, да й в принципі інші мовні моделі, вони не найкращим чином справляються з генерацією чогось нового. Ми будемо розглядати з вами, як це правильно робити на прикладі конкретних промптів, але аналізувати щось він може супер якісно, тому що це одна з його сильних сторін. І базово давайте розглянемо, от як виглядає структура промпта. От на прикладі того, що ми маємо. Я попросив його бути головним редактором з багаторічним досвідом. Тобто я вказав йому роль, в рамках якої він буде рухатись. Це вкрай важливо для того, щоб він розумів, в якому контексті, про що йому розповідати взагалі і е, якою мовою, скажімо так, ми будемо спілкуватися. Далі ми можемо прописати або контекст, е, ну, частіше за все ми прописуємо контекст, але для деяких задач контекст нам не потрібен, як для цієї. Що я маю на увазі під контекстом? Під контекстом я маю на увазі інформацію про вас, про ваш бізнес, те, що важливо знати нашій мовній моделі або чату джі пі ті в нашому випадку, для того, щоб вирішити нашу задачу. Третім пунктом йде чітко поставлена задача. Ми повинні прописати йому задачу так, щоб він чітко розумів, що йому треба зробити. Бо якщо він не зрозуміє, він не повернеться до нас і скаже: sorry, я не зрозумів. Він просто почне робити щось, що нам не підходить, і тому ви отримаєте неправильний результат. Тому я йому прописав, що твоя задача – це аналізувати тексти, знаходити в них недоліки, слабкі сторони і всі потенційні проблеми. І далі ми прописуємо йому е, стилістику. Тобто останній пункт – це або формат видачі, або стиль, або, ну, в плані стиль та мовлення, що ти повинен бути в суворому стилі, в дипломатичному, або в якомусь дружньому, гумористичному розповідати.
Е, вказуємо ось такі стилістичні речі, вони, ну, не суть обов'язкові, знову ж таки, це під е, різні задачі вже треба дивитися. От, і я чітко поставив йому задачу, що я прошу його повернути мені десять недоліків та проблем у тексті. І нижче скинув йому текст, який я самостійно написав. Я не замислився над тим, щоб там зробити це суперкласний текст, це просто мої думки були. От, і він починає виписувати різні недоліки, і ми, відповідно, можемо, зважаючи на них, потім їх виправляти. А вже ж ми можемо з чатом G P T все-все-все зробити. Ми можемо взяти недоліки і сказати: добре, тепер от якщо от виправ мені, наприклад, третій пункт, мені не подобається, що думка про переламний рік не завершена, давай її якось завершимо. І він запропонує вам відповідь. Або самостійно. Головна ідея, те, що я намагаюся до вас донести, це те, що цю задачу ми можемо супер якісно виконувати з чатом G P T, тому що нам не суть важливо, чи всі пункти будуть дійсно правильні для нас, або е, ну, що ми будемо вважати їх за правильним. Нам головне знайти місця, які ми реально можемо допрацювати. І тоді ми просто ми вже хоча б один пункт, який буде релевантний до нашого тексту, і ми зможемо вже хоча б, знаєте, на один відсоток покращити наш текст, і тоді вже результат буде набагато кращий. А в сучасному світі зробити щось на один відсоток краще – це вже суперскладно, і це дає великий результат. Тому треба завжди на це зважати. Третій промпт, третя задача, третій тип задач, скажімо так, які я раджу і сам використовую дуже часто ChatGPT для рішення подібних задач, це, скажімо так, задачі на брейншторм, на генерацію ідей. Але коли ми просимо його, до прикладу, робити задачу, там, згенеруй мені ідеї для віральні ідеї для Reels і так далі, то, скоріш за все, ви не отримаєте якісний результат. Чому? Тому що, ну, для нього поняття віральний контент він не зовсім розуміє, треба розкривати ці поняття, і він просто якби нагенерує вам ідеї, але глобально що ви з цього отримаєте? Тобто ваша задача – це додавати більше деталей, більше контексту. Якщо прописувати віральний, то описати, що, на що він повинен звертати увагу при генерації цих історій і так далі. А от в нашому підході, що я хочу від нього, це трошки іншу історію. Я хочу зробити такий, знаєте, зробив у цьому промпті рандомайзер. Тобто я зробив, знаєте, такого брейнштормера, тобто як людину у команді, яка просто хаотично кидає якісь супер неординарні ідеї, які у більшій частині йдуть у смітник, як це зазвичай буває. Але деякі з них можна прям взяти, і це буде, знаєте, це буде прям ем, якийсь ізумруд. Тобто результат цієї, цієї роботи в нас це знайти щось супер неординарне і нестандартне. І тому я прописую, що згенеруй мені двадцять інноваційних ідей контенту до, для блогу по штучному інтелекту. І далі я йому кажу, що кожна ідея повинна бути індивідуальний кут подачі, різні формати, ключові моменти розкриття темпи. Я прошу його розкриватися по-різному, щоб максимально рандомні відповіді мати. І ми можемо підвищувати цей рівень креативності, прописуючи йому, що от ти там взагалі Почни мені генерувати надзвичайно креативні ідеї, щось таке, чого, ну, у звичайному, ну, щось нестандартне. Розумієте? І тоді ви будете, ну, базово отримувати нестандартні ідеї. Тут навпаки зробити складно в чату G P T, щоб він там прям супер чітко щось зробив. Ні. А оцю задачу, да. І він починає прописувати різні формати, він каже мені різні ідеї, і глобально я вже отримую ці ідеї, як я їх використовую. Я не починаю робити по ним там якийсь сценарій або ще щось. Ні, я їх починаю далі докручувати. Тобто ми можемо працювати з чатом G P T, де, в принципі, треба працювати з такого роду задачі, коли ми щось створюємо. Ітеративно. Тобто ми не з одного-двох промптів отримаємо результат, а ми починаємо, а давай тут докрути це, а з цим попрацюй ще в такому ключі, а тут ще давай це додамо, а потім, а давай подумаємо, яка буде структура, а яка буде ціль, а який ми можемо результат, а проаналізуй, а е, порівняй. І так далі. І це вкрай важливо. І коли ви візьмете якусь ідею, яка вам, в принципі, буде цікаво, тобто я запитав у штучного інтелекту, як стати мільйонером. Оце я вам прямо зараз скажу, що це, скоріш за все, ну, мені подобається ця ідея, і я, скоріш за все, на це можу навіть записати Reels, тому що мені прям здається, що і от він навіть запропонував не Reels зробити, а як карусель в Instagram, що також має сенс, знаєте, як запитали і потім шерю в каруселі відповіді. Це достатньо цікава історія, цікавий формат, і я буду його далі докручувати. В плані я можу поспілкуватися, окей, як там правильно назвати це, який повинен бути заголовок і як це зробити для Рілса, щоб це було прям цікаво. Давай подумаємо, як взагалі, ну, і докручувати цю ідею максимально з чатом G P T, це буде ідеальний інструмент для того, щоб ви нагенерували собі ідеї, контент і от все, що стосується генерації, брейншторму ідей, прекрасно підходить для якраз таки ел ем-моделей. Я дуже полюбляю вирішувати ці задачі в такий надкреативний шлях, а не просто, знаєте, там банально бах-бах-бах, типу зроби мені. От. А щодо тексту, ми от в наступних промптах з вами поспілкуємось, є ще декілька прикладів, як безпосередньо текст генерувати так, щоб він був нестандартним і більш схожий на живий текст. І четвертий промпт, четвертий підхід – це такий, знаєте, варіант. От ми, коли вирішуємо задачу, я завжди кажу, що ChatGPT і будь-які інші мовні моделі, вони виступають як асистент. Вони не можуть вирішувати як окрема одиниця складні задачі поки що. Поки що. Конкретно от G P T, тобто Generate Pre-trained Transform моделі, які ми зараз з вами маємо, вони не здатні це робити самостійно. І виходять там нові моделі, reasoning моделі, і Deep Research, який від ChatGPT вийшов. І вони прикольні, але все одно вони ще не доходять до того рівня, щоб вони як самостійна одиниця вирішували якісь для нас задачі. Тому нам важливо розумітися в тій темі, в З якою ми намагаємось вирішити певні задачі з чатом G P T. Якщо, наприклад, маркетолог вирішує свої задачі по маркетингу з чатом G P T, то результат в нього буде набагато краще, ніж в людини, яка не знає нічого про маркетинг, бо яким чином ви можете провалідувати або поставити правильну задачу і так далі. Але що робити в такому випадку, якщо вам треба вирішити якусь задачу, з якою ви не стикалися? Як це зробити максимально правильно з точки зору промпт-інженірингу? І тут дуже простий підхід. Наприклад, я хочу за певною структурою правильно написати якийсь пост або зробити структуру, ну, потім покажу, як там ітеративно ми це будемо робити. Але я об'єктивно не знаю, а да як взагалі вони пишуться, яка в них структура, на які особливості і правила треба зважати, що, ну, при створенні цих постів. І тому я ж можу скористуватися ним як, скажімо так, енциклопедію, або, ну, отримати від нього цю інформацію. І я вже прописую йому, знову ж таки, роль, прописую йому задачу і кажу, що твоя задача – це сказати, а які best practice, тобто які найкращі є підходи для рішення різного роду задач. Випиши мені, будь ласка, це у список, щоб я подивився, як правильно треба створювати. І потім все те, що він мені виписує, я у подальшому вже використовую як правила при створенні своїх постів. Тобто я зроблю інший промпт, в якому скажу, давай зробимо структуру або придумаємо нам там ідею для блогу, в якій, будь ласка, використовуй ось такі правила з такими прикладами і так далі. От це все ми спочатку отримаємо від нього, а потім використовуємо. Таким чином, ви спочатку самостійно заглибитесь в якусь тему. Там, якщо ми кажемо про маркетинг, ви спочатку розберетеся, а що таке воронка продажів, наприклад, а там, як визначати цільову аудиторію. І лише потім, знаючи це, ви зможете чітко поставити задачу до чата G P T, сказавши йому, що на ці, на ці, на ці фактори, будь ласка, подивись, і зроби мені ось таку історію, придумай мені різні варіанти, і далі вже самостійно аналізувати. Тому це ідеальний підхід, якщо ви не глибоко розбираєтесь в темі, на яку ви хочете отримати відповідь або, в принципі, вирішити певну задачу з чатом G P T. П'ятий промпт. Його я хочу показати як приклад гарно складеного промпта від людини, яка має певну експертизу. Тобто цей промпт от формувався людиною, яка займається копірайтингом, яка в цьому гарно розбирається. І вона вже, от, я, тут якраз таки той приклад, чому, якщо людина в тій задачі, яку ви вирішуєте, має певну експертизу, то як помічник, як асистент ChatGPT виконає цю задачу набагато краще. То це якраз таки через те, що ми більш чітко зможемо поставити задачу. Давайте розглянемо цей промпт. Я йому прописую, що візьмі на себе роль стратега email-маркетингу з навичками копірайтингу світового класу. Тобто ми прописуємо йому роль, що він, ну, експерт в копірайтингу.
І далі ми йому ставимо задачу. Після чого ми прописуємо йому контекст, тобто, що важливо знати. Це інформацію про бізнес, це інформацію про цільову аудиторію і так далі. Це якась ще додаткова інформація щодо школи і те, що ви вважаєте важливим. Не треба закидувати абсолютно все, це може погано повпливати на результат, який ви отримаєте. Тому треба прям тільки те, що буде релевантно безпосередньо до вашого запиту. От, ми прописуємо стилі позиціонування, це якраз таки четвертий пункт у структурі того, що ми робимо. А, от, ну і прописали різні деталі в плані там структури і так далі, і що я хочу бачити від першого до останнього листа. І тут дивіться, в чому суть. Ми прописали, по-перше, структуру йому. Тобто ми, вона каже, що розроблено так, щоб задіяти різні аспекти психіки, створення первісної цікавості, потім зміцнення довіри через цінність, і потім лише заохочення до дій через ФОМО. Ну, це далеко не банальний пост по типу «зроби мені, будь ласка, там три імейл-маркетинг пости або письма, або просто одне письмо». Ні. Людина знає, який підхід краще використовується. Він знає, як вирішити свою задачу, ну, на що він звертає увагу при рішенні цієї задачі. І він використовує його як помічника, як генератора ідей або те, що йому ем, вирішить цю проблему. І він прописує те, що він знає. Тобто оця структура була, по суті, прописана людиною, бо вона розуміється, що перше повідомлення повинно бути таким, друге таким, третє таким. І це вкрай важливо. На це треба звертати увагу. І от якщо ви е, робите задачі, які, ну, в яких у вас є експертиза, то намагайтеся прописати от, ну, те, на що ви звертаєте. Я завжди от кажу, людина, вона повинна продумати собі в голові, а якими правилами вона оперує, або на що вона звертає увагу при рішенні задачі. Коли ви формуєте цю задачу до чата джі пі ті або до іншої мовної моделі, ви повинні просто ці всі задачі і пункти прописати. Як там для тренера, наприклад, коли ви там програму тренувань робите, ви повинні прописати, що треба там зважати увагу на такі-то, такі-то, такі-то моменти, треба структуру програми була, щоб там велика м'яза, маленька м'яза і так далі. Ну, такий банальний приклад, але я думаю, ви зрозуміли. І він нам безпосередньо генерує результат, перший лист, другий лист, і ось тут третій лист розповідає, все в нас є call to action, в нас є формат повністю, що робити, приєднуйся тут. Тобто все те, що ми просили, тут ми збільшуємо довіру. От, і ми отримали прекрасних три листа, три результати, але ми отримали класну відповідь виключно тому, що ми задали йому вектор розвитку, ми йому сказали, а як саме потрібно вирішувати нашу задачу. А пам'ятаємо, якщо ми не знаємо цього моменту, то повертаємось на крок назад і спробуємо розібратися. І спочатку придумати, а як же правильно взагалі таку структуру будувати, тестуємо гіпотези і так далі. Тобто це нормальна історія, нам треба всі задачі, що ми робимо з чатом джі пі ті, якщо ви там в якийсь момент часу розумієте, що ну, блін, ви не знаєте, що тут далі робити, або як це правильно зробити, то повертаємось на крок назад і розбираємось, і все. І от копаєтесь, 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 і отримаєте набагато якісніший результат. Шостий запит – це якраз таки приклад того, а як ми можемо працювати ітеративно З чатом G P T є такий підхід, як Chain of Responsibility, коли ми маємо декілька різних задач, і ми починаємо, ну точніше, у нас є одна глобальна задача, але ми її розбиваємо на маленькі і ітеративно починаємо це все робити. Чому це набагато краще і вигідніше? Уявіть собі, що результат роботи чата G P T, ну от якщо ви просто закинули йому там промпт, якийсь там якісний, неякісний, там, ну плюс-мінус типу п'ятдесят відсотків. Тобто вам там він попросили згенерувати якийсь там текст або придумати структуру. І половину з цієї структури ви би самостійно, ну, переробили б. І ви маєте п'ятдесят відсотків результату. А потім ви, по, по цій структурі ви придумали, не знаю, а, якусь там, е, ціль кожного з цих блоків. Потім по цій цілій структурі ви ще додали наповнення. І у вас там чотири-п'ять етапів перед тим, як створити фінальний пост, скажімо так. В результаті що ви отримаєте? Ви отримаєте не п'ятдесятивідсотковий результат, тому що на першому етапі ви отримаєте п'ятдесят відсотків від того, що ви хотіли, а потім від цих п'ятдесяти ще п'ятдесят, і воно буде менше, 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 і ви в результаті будете мати там три, чотири, п'ять відсотків в найкращому випадку від того, що ви реально хотіли. І тому ви отримуєте неякісний і не, ну, результат, який вас не задовольняє, тому що ви неправильно підходите до такого типу задач. Так от, тип задач, коли нам треба, е, щось написати і придумати, ідеально робити якраз таки ітеративно. І тут е, я ще використав такий приклад, що ми можемо, е, окремо прописати йому структурно, що оце мій контент, ось це style guide, якому я хочу робити, а от вимоги, тобто твоя задача, що тобі треба зробити. Головне пам'ятати, що в нас є там чотири аспекти в каж-, в кожному промпті, які треба вважати, ну, якщо воно треба, е, ну, в плані, якщо є потреба, е, їх використовувати. От. І все. І тут, по суті, я його що попросив? Я йому скинув, е, текст, який мені треба опрацювати. І ми починаємо з ним працювати, він починає його виправляти, ми такі, окей. Далі я йому даю нову історію. Моя задача — це зробити з цього тексту, який був до цього, там, наприклад, згенерований чатом G P T, зробити, ем, його більш людським, тобто зробити так, щоб він не був схожий на такий машинний, пластмасовий, е, текст, який людям просто не цікаво читати. Хочу зробити його більш живим. І тому я кажу, що використовуючи контент, перепиши його з урахуванням style guide. Окей, це ми вже плюс-мінус маємо. І далі я йому прописую якусь задачу, що текст включає поєднання довгих, коротких речень для динамічності, професійна лексика і так далі. Що це таке? Що я, звідки я це взяв взагалі? Я не експерт у, не знаю, написанні статей людською мовою, скажімо так. А я просто до цього проаналізував з чатом і сказав, давай проаналізуємо тексти і зрозуміємо, от яка фундаментальна різниця між текстом, написаним людською мовою, і ем, тим, що створив штучний інтелект. І він мені виділив декілька ключових правил, які якраз таки я тут і почав використовувати. І він каже, ось тобі оновлений результат. Я такий, супер, а тепер давай зробимо ще, додамо йому динамічності, роби різну структуру речень, щоб його робити більш природним і цікавим. Тобто я йому даю додаткову задачу, додаткові, додаткові правила, з якими він далі опрацюється. Він мені знову щось виправив. Я потім кажу йому, добре, супер, тепер давай будемо там заміняти деякі слова, які там по дефолту використовують якісь мовні моделі, на більш людські, скажімо так, які ми використовуємо частіше за все. Там, наприклад, замість важливий казати, казати ключовий.
От, і він починає все це знову ж таки аналізувати, переписувати наш текст. І в кінці ми його додатково ще просимо, а зроби детальний аналіз. Тобто проаналізуй все, що ти зробив, і прописуємо, які правила треба зважати, тобто проаналізуй його по цьому, по цьому, по цьому, по цьому пункту, щоб ми вже самостійно могли також подивитися і сказати, ну да, в цілому все було непогано, тобто структура, логіка, круто. Тут є, перший є, другий є, все, динаміка, ритм, є чергування коротких і довгих. Тому що він іноді може згенерувати, знаєте, як ми такі кажемо, ну, відповідь неправильна, такі, ой, sorry, треба переробити. От для цих е, цілей ми оце останнє повідомлення йому і скидаємо. І маємо вже результат, який він ще дооновив, і який вже виглядає набагато живіше. Тобто можна почитати ем, цей варіант, який в нас є, от онлайн навчання, ваш пропуск в майбутнє. Час – це найцінніший ресурс. Е, витрачати роки на традиційну освіту чи освоїти ключові навички за кілька тижнів – вибір очевидний. Світ змінюється. Ну, об'єктивно, це дуже схоже навіть на текст, який там мені маркетологи писали. Ну, глобально його вкрай важко буде відрізнити від того, що написав штучний інтелект, бо, ну, а як? По суті, це якби текст, текст. Тут у нас є і е, різні підходи, і е, слова різні. Ну, я думаю, ви розумієте всю цю історію. Це достатньо видно, тому якщо ви пов'язані з написанням якихось постів і текстів, обов'язково використовуйте цей підхід. І останній промпт, я б навіть сказав, не просто промпт, а лайфхак, який мало хто чомусь а, використовує. Дивіться, давайте уявимо собі таку ситуацію. У вас болить живіт. І ви приходите до лікаря і кажете йому: в мене болить живіт, що мені робити? Навряд чи він буде вам одразу казати: ось тобі пігулки ось такі, йди додому, пий там чай і відпочивай, і все в тебе пройде. Ні, він, скоріш за все, дасть вам додаткові питання для того, щоб повноцінно зрозуміти вашу проблему. Що в нас з чатом джі пі ті? Мовні моделі самі по собі не влаштовані так, щоб задавати нам додаткові питання. Вони створені відповідати. І навіть якщо їм не вистачає інформації, вони все одно будуть відповідати. І тому нам вкрай важливо вказати всю необхідну інформацію. Але що робити, якщо ми не знаємо, а що дійсно необхідно? Або ми не знаємо, чи ну, все, що необхідно, ми вказали. То є дуже класний підхід – це попросити чата джі пі ті задати вам всі необхідні питання для рішення вашої задачі. Наприклад, я йому прописую, що ти професійний спортсмен і тренер у залі з багаторічним досвідом. І я там починаю займатися в залі, хочу мати програму тренувань, так, ну, трошки контексту, щоб він розумів. І я йому прописую задачу – це задати мені всі необхідні питання для того, щоб побудувати ідеальну програму тренувань для мене. І тепер замість банальної програми тренувань, яку б я б отримав, якщо просто сказав би, я хочу тренуватися, Мені там двадцять шість років, я там стільки важу і так далі, і тому подібне. Він задасть мені питання, відповівши на які він зможе більш персоналізовано і набагато якісніше прописати для мене програму тренувань. І далі ми вже будемо комбінувати різні підходи для рішення цієї задачі. Я от особисто тестував цю історію, я десь три місяці тренувався за програмою тренувань, які мені склав ChatGPT, і скажу вам так, результатами я задоволений, тому що він зробив мені все максимально так, як, не знаю, в мене там тренер до цього робив мені програму, і вона була супер схожа на те, що я отримав насправді з чатом джі пі ті. Просто тому що я прописував йому правильні правила, і він мав необхідну, достатньо необхідну інформацію для того, щоб скласти мені всю цю програму. Обов'язково починайте використовувати ці підходи, або навіть, може, і промпти, які я вам зараз показав, для рішення своїх повсякденних задач. Не забуваємо підписуватись на мої соціальні мережі. В мене є Telegram-канал, в якому я розповідаю ще більше про світ штучного інтелекту і те, що там можна робити. І сподіваюся, що тепер ви будете більш досвідченими користувачами ей ай, і ви зможете робити задачі набагато якісніше. Ну а по суті, робота з текстовими моделями – це є база, це є основа для всіх майбутніх речей, які б ви не робили, для автоматизації, для навіть генерації зображення, повірте мені, знання промпт-інженерінгу, тобто знати, як правильно треба з ним спілкуватися, це вкрай важлива історія, і це базовий point. Тому практикуйтеся, пробуйте, обов'язково діліться вашими результатами, а може вам є ще щось додати, про це обов'язково розкажіть в коментарях, я буду залюбки це все діло читати.